Уряд Швеції звинуватив Іран у розповсюдженні закликів до помсти у відповідь на е, спалення Корану, яке відбулося, публічне спалення Корану відбулося в Швеції в минулому році. Е, ісламські державні хакери зламали е, системи інтернет е, в Швеції і розіслали е, тисячі повідомлень шведською мовою з закликами вбивати шведів і так далі, і тому подібне, бо вони, мовляв, палять наш Коран. Ну, блін, звичайно, тут відповідь може бути очевидна, що треба боротися із цим злом. Я маю на увазі із агресією ісламістів, які спочатку приїхали до Швеції, а потім ще й їхня влада закликає їх до організованого, ну, підриву шведського життя. Але тут питання до шведської влади, яка зараз ось бідкається через це. А нафіга ви напустили тисячі, ну, це сотні тисяч, а може там і кілька мільйонів для маленької Швеції. Ну, мабуть, не кілька мільйонів, а, мабуть, з півмільйона чи кількасот тисяч жителів ісламських країн, які приїхали, які оселилися, які сіли на шию шведам. Нафіга ви їх напустили стільки в країну, щоб ваші громадяни почали палити Коран, а ісламісти, в тому числі на державному рівні, той же Іран, терористична ісламістська держава, закликала жителів Швеції з мусульманським бекграундом вбивати шведів. От. Ну, понятно, що е, палили шведи, та й будуть палити Коран не тому, що їм не подобається Коран. Вони радикальні праві е, палили і палять і палитимуть Коран, тому що їм не подобається поведінка тих людей, які розмахують Кораном. Тому що люди, які приїхали в Швецію, і які розмахують Кораном, і які не, не приймають місцевої культури, а живуть так, як наче вони в себе вдома в мусульманській країні, вони топчуться по правах корінного населення. Ну, там в Стокгольмі, кажуть, не можна заснути, тому що рано вранці, ну, вранці не можна заснути, тому що е, ці мечеті гудять так, що е, Неможливо нічого в квартирі почути. От, ну, як ведуть себе мусульманські мігранти в кварталах, де вони компактно живуть, от, так там же ж шведські громадяни не мають доступу, бояться ходити. Там шведська поліція боїться ходити, як і в Лондоні в окремих районах. Тобто, ну, повноцінні окупанти, які ведуть себе дуже агресивно. Ну, не треба було їх напускати. А якщо напустили і нарешті вам в голову прийшло, що ви зробили неправильно, їх треба виселяти. Зараз Швеція тридцять п'ять тридцять чотири, здається, тисячі євро пропонує мігрантам, які покинуть Швецію. Ну, це один із методів, але я думаю, що тільки пряником не вийде. Тут треба і кнутом. Це позбавляти тих, хто веде себе неадекватно, агресивно до корінного населення, позбавляти всяких допомог і просто виселяти. Ну, для початку позбавляти допомог, виганяти з роботи і так далі, і тому подібне. Жорстко наказувати за будь-яке правопорушення згідно закону. От. І який тут урок для України? Не дай Боже напускати мусульманських мігрантів. Зараз деякі продажні експерти, так, так звані, навіть представники держави окремі, міністри, говорять, що там треба мігрантів запросити, тому що українців мало. Нас більше, ніж австралійців в Австралії, хоча територія України багато-багато разів менша, ніж територія Австралії. Нам достатньо населення, нам не треба е, покидьків сюди привозити, агресорів, окупантів, які би е, захоплювали і відбирали в нас Україну, українську землю і е, наш простір. Боже збав. Треба дивитися, що відбувається в тій же Швеції, де діти бояться ходити в школу шведські, тому що їх там над ними знущаються, діти мігрантів, де просто злочинність на вулицях зросла в десятки разів. От. Ні в якому разі, коли, дасть Бог, закінчиться війна, ми не повинні допускати ніякої масової міграції із країн так званого глобального півдня. Це повністю зась.